Погляньте, який гарний печерний комплекс. Здається, 8-10 століття у Львівській області. А поряд тут відразу відкривається дуже-дуже гарна панорама на містечко. Зараз трошки підійду ближче і покажу вам всередині. Такі коридорчики. Треба трохи пригинатися, тому що досить низько. Але дуже так колоритно, незвично. І ось якийсь патріот вже <laughs> тут собі зробив помітку у вигляді гербу України. Але досить гарно.